В Черкасах прийнята і діє комплексна соціальна програма підтримки наших захисників державного суверенітету та членів їх сімей. Ця комплексна програма прийнята депутатським корпусом на 25-27 роки, тому що минулорічна програма закінчила свою дію в грудні 2024 року. Відповідно до заходів, які включені в цю комплексну програму, є багато заходів, які ми будемо, відповідно до яких ми будемо надавати послугу нашим містянам, жителям міста Черкаси, наголошую, безпосередньо жителям міста Черкаси. І для цього потрібно затвердити порядки по кожному виду послуг, що і затверджує виконавчий комітет Черкаської міської ради. Одним із таких заходів, це не новий захід, це захід був і в минулорічній програмі, який діяв до 25-го року, закінчився в грудні 24-го року. І одним з таких заходів це є надання одноразової грошової допомоги на встановлення намогильних споруд на місцях поховання наших учасників, наших героїв, якщо вони поховані за межами місць почесного поховання у місті Черкаси. Тому що в місті Черкаси в нас є алея слави на кладовищі, де ми ховаємо і в останній шлях проводимо наших героїв. Тому така послуга і, відповідно, порядок, який затвердив виконавчий комітет безпосередньо у вівторок, і ми розпочинаємо цю роботу відповідно до цього порядку. Хто може звернутися? Звернутися можуть, перш за все, це жителі міста Черкаси і один з членів сім'ї – це дружина, чоловік, батьки, діти, на кого видано документ про поховання самого військовослужбовця. Звичайно, є конфліктних інтересів між сім'єю, я думаю, в цьому питанні бути не може. Вони домовляться між собою, тому що сума, яку ми виплатимо для цієї послуги на могильні споруди, складає 155 тисяч гривень. Цією послугою користувалися і раніше наші члени сім'ї наших героїв. І зараз це буде продовжено. Документи потрібно, це перш за все, звичайно, паспорт людини, яка звертається до нас за цією послугою, її ідентифікаційний код, звичайно, сповіщення про загибель нашого героя військового і свідоцтво про смерть в даному випадку героя, родинні стосунки, чи це дружина, чи це чоловік, відповідно, свідоцтво або про шлюб, або якщо це батько, мати, відповідно, доказово, що ти маєш відношення до цього героя. І, відповідно, до цих документів приймається розпорядження міського голови і виплачується ця допомога.